Всім привіт! Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах «Вихід із глухого кута». Подумайте про ситуацію, з якої ви не знаєте вихіду, і за допомогою метафоричних карт спробуємо знайти варіанти виходу. Нагадую, що метафоричні карти – це не ворожіння, це робота з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, те, що ви бачите, які у вас асоціації виникають, то і є правильною відповіддю. Сьогодні ми будемо користуватися колодою «Тисячі доріг». І так починаємо наш розклад. Подумайте про ситуацію, яка у вас склалася складна. І так, перша карта – це як виглядає ситуація на зараз. Ось така карта. Океан творчества, карта російською. Називається вона «Океан творчества». Ви можете дивитися тільки на малюнок, можете читати те, що написано на карті. Це перше, як виглядає ситуація. Друге питання – двері на вихід. Де двері на вихід? І у нас ось така карта. Ледник бездействия. Про що вона вам карта ця каже? Які асоціації? Третя карта, що вас лякає в цій ситуації? Ось така карта «Лабораторія алхіміка». І остання четверта карта, що вам допоможе вийти з цієї ситуації? Ось така карта «Затерянный город». Давайте зараз ми ще раз розглянемо ці карти, і я спробую дати невеличкі характеристики кожній карті, але нагадую, що кожен бачить на щось на карті своє, і я трактую своє бачення цієї карти. Якщо у вас виникають якісь інші асоціації, то ви прислухаєтесь до себе. І так, ця перша карта, що, як виглядає ситуація? Ну, карта, на мене, то позитивна, океан творчості, це добре, але, можливо, вам не вистачає якраз цієї творчості, не вистачає якогось натхнення, щоб вирішити цю ситуацію. Ось, ще раз на цю карту. А друга карта – це двері на вихід. Ось така карта – це ледник бездействия.
От, ну, тут може бути декілька, на мій погляд, декілька трактувань. Це, можливо, треба заспокоїтись, зупинитися, і ситуація якось сама вирішиться. А можливо, треба от стати таким ледоколом і йти вперед, незважаючи ні на що, ні на які айсберги, і вирішувати своє питання. Третє питання – це що лякає. Це у нас лабораторія алхіміка. От уважно подивіться. І, як на мене, то лякає невизначеність, якісь махінації, можливо, якісь непередбачувані ситуації. Ось. І остання карта, що допоможе. Затерянный город. Ось така карта. От, ну тут мені в око впадають ключі. Ось бачите, ось тут є ключі. Що знайдеться ключик, який допоможе відкрити, вирішити цю ситуацію. Треба тільки пошукати, і все вирішиться. Ось так я бачу цей розклад. У вас може бути зовсім по-іншому. Буду вдячна, якщо напишете, як ви бачите ці карти і як вони вам допомогли вирішити вашу ситуацію. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Пока!